Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо дуже корисну і класну програму, яка називається MuseScore. Ця програма не має насправді жодного відношення до ігор, але вона допоможе вам у роботі із музикою. Або якщо ви просто музикант і взагалі не цікавитесь іграми, то програма саме для вас. Чому вона така класна? А тому що абсолютно безкоштовна і майже інтернаціональна. Типу того. Де її можна знайти? Її можна знайти ось тут на сайті MuseScore.org або просто ввівши у Google MuseScore. І ви одразу потрапите на офіційний сайт, він буде першим у списку. І перейдете, з'явиться головна сторінка, натиснете на Download і потрапите сюди. І оберете відповідно для себе версію. Чи для Windows, чи для OS, і для будь-якої іншої операційної системи. Ця програмка є доступною. Отже, після встановлення, думаю, із встановленням не виникне ніяких труднощів. Після запуску програми з'явиться ось таке вікно, і отут з'явиться ніби шаблон. Просто демонстрація одна. Reunion, ніби так, англійською. Ритуал, простіше кажучи. Просто для прикладу, що можна в цій програмі написати. Головною відмінністю цієї програми є та, що вона працює чисто для класичної музики. І все. Ніякої електроніки, ніякої різножанровості там не буде. Просто чисто класична музика. Суть її в тому, не суть, а точніше головна фішка в тому, що ви, володіючи музичною грамотою або не володіючи нею, можете написати музику і, відповідно, почнете відчувати ритм, такт і тому подібні речі. Просто взагалі почнете відчувати ноти, як вони звучать. Особисто я мав недовго тривале знайомство з цією програмою, тому і, відповідно, я в ній не працюю, просто розповім, як вона сама. Просто як вона працює, головний принцип роботи з нею і, відповідно, хочу, щоб вона була для вас корисною, а так як в мене музичного слуху небагато, тому Я нею не користуюся. Отже, програма. Що вона складається? Має кілька вікон. Головне меню, головна панель. Тут ноти просто. І отут різні конструкції, які можна вставляти на нотний стан. Одразу скажу, якщо ви маєте хоча б якісь ази володіння музичною грамотою, то у вас не виникне жодних проблем із читанням отаких от текстів, таких конструкцій. Тому для роботи із нею або бажано вивчити музичну грамоту, яка насправді вчиться дуже швидко, кілька днів, або й годин, або просто мати гарний слух і розуміти, що таке, де яка нота, де 16 і де половина, де ціла, і як вони звучать, тому подібні речі. Так, почнемо знайомство з програмою. Давайте створимо наш перший проєкт. Напишемо заголовок. І тут без зайвої скромності напишемо одразу шедевр. Отак. Можна написати підзаголовок, композитор. Тут знаєте, що писати поет також можна і авторське право вказати. Створимо не з шаблону, ось це перед вами ніби шаблон, а створимо з чистого листа. Натискаємо Next. Тут обираємо інструменти. Тобто ось бачимо види інструментів. Два рази клацнули і він додався в список нових інструментів. Або виділяємо інструмент і натискаємо Додати. Так само тут або два рази клацнули, або на інструменті, або клацнули Вилучити. І він автоматично видаляється. Так, не видаляється. Нехай ось так вилучити, видаляється. Додали інструменти. Якщо на початку створення проєкту ви не додали всіх необхідних інструментів, то не хвилюйтесь. Безпосередньо під час роботи можна буде додати всі інструменти по ходу. Тут можна інструменти повертати вверх-вниз, це зрозуміло. Йдемо далі. Next, обираємо тональність. Next, обираємо тактовий розмір. Тут кількість тактів, простіше кажучи, це тривалість нашої композиції. Нехай буде 16. І бажано, я так думаю, вказувати числа кратні 2. Тобто 2, 4, 8, 16, 32 і так далі. Як оперативна пам'ять. І закінчити. От, маємо лист. Навівши мишкою, можна його потягати. Ось тут бачимо навігатор. Також є. І якщо ваша композиція має величезну тривалість, то тут, відповідно, купа листів і просто такого можна переміщатися по листах.
І так, наш шедевр. І вказані інструменти, які ми обрали. Отак. Для того, щоб додати ноту, так, збільшимо масштаб. Це можна зробити або збільшити Ctrl++, або ось тут. Раз, збільшимо. Для того, щоб. Так, думаю, це всі знають, що це скрипічний ключ. Тональність це 4 четвертих. Це означає, що в одному цьому такті, який зараз виділений, поміститься 4 четвертних ноти. Отак. Музичними термінами. Це буде звучати саме так. Отже, ось тут 16 тактів. Рахувати не буду. Щоб виділити такт, достатньо класнути на будь-який із ліній нотного стану, тобто на п'ятій можна класнути. От не можна. Просто клацайте на... Знизу просто клацайте, де буде нормально. І щоб виділити цю риску, теж на ній можна клацнути. Також виділити можна просто клацнувши по елементу, і відповідно будь-який елемент виділяється і видаляється, чи ще тому подібне. Отак, тепер, щоб додати ноту, натискаємо або на клавіатурі кнопку N, або просто на панелі на піпочку N. І поїхали, обравши ноту. Можна обирати ноту просто мишкою, а можна набирати ноту клавішами від 1 до 9. Так, до 9. Так, обираємо цілу ноту, або давайте четвертну. І от маємо мишку. Тобто вводимо мишкою і, відповідно, ставимо ноти там, де нам потрібно. От, втікає. Ось так. І, відповідно, тоді, коли ставимо ноту, робимо голос на всю і чуємо, ніби ми натискаємо на клавіатуру. Точніше, чуємо, як звучить кожна окрема нота. Ось так. Поставили для чого ми поставили? Для віолончелі. Щось таке. Тепер для органу ставимо ноти. Також просто переходимо мишкою.
І ніби підіймаємось по східцях. І спустились. Отак, натискаємо клавішу N і натискаємо або пробіл, або play. Для цього і перед тим можна повернутися на початок. До початку перемотали, тобто стали на початок нашої композиції, натиснули кнопку, тобто, <laughs> гаразд, заговорився. Отже, play. Щось в тому дусі. Я не композитор, тому це саме так. Хоча, якщо довго посидіти, ось наша перша композиція. На цьому наш коротенький урок я пропоную завершити. І на наступному вже, думаю, розглянемо геть усе, тому що тут нічого складного немає.